Так, тепер кажи, 26 листопада 2002 року посадка 22-го.
Погнали. Грудня, да. 22-го року.
Посадка другої плантації фундука. Зараз садимо сорт шедевр.
Ну як садим?
А це мої робочі.
Ну як садим? Стараємося, стараємося. За таку оплату, <laughs> звісно, можна і постаратися в таку-то погоду. Давай, погнав.
Погнали.
Кидай, бери побольше, кидай подальше. У нас чорнозем, спеціально розроблена почва, годами удобрялася, підготовлена. Якщо думаєте, що це все просто так, ні. Тут брали три рази.
Вітя накладе музику.
Брали три рази.
Держи!
Аналізи ґрунта, все чітко підходить, там кислотність, там все нормально тут. Так що урожай должен бути
Бомбический.
скільки там, 2 центнера з куща.
Рассчитываем, да.
За такого.
За такого. Урожай на другий год. Так що все. Підожди, дай трамбую. Чоботи спеціальні для утрамбовки, щоб ви не думали, що це наглибла, грязь там чи що. Це все так задумано. Вес теж подобраний спеціально під нинішню ситуацію. Ну, все, красиво, можеш засипати.
Ставить паузу тепер.
Не-не-не, хай работает. Ми ж повинні показати, як все должно закончитися, щоб люди дивились і не робили так, як ми.
Таку погоду, да.
Да.
Це вже четвертий саженець.
А я того чувака що там висилав на цей.
Два Кавкази і другий шедевр.
Та не будемо ще.
Та ні, ну я висловлю благодарність.
Да?
Да.
Та хай.
Та ти задовбав. Ось цю сторону.
Може, його трохи
О, ух ти, щось відламав вже.
Хватит, наверное, да?
Я думаю.
Топчи.
Та куди топчи, ну топчи, воно ж все на ногах стоїть. Вон черв'як, ти бачив якийсь здоровий. Палка якась.
на цьому фоні саженець не роздивиться.
А не треба на них дивитися. Все, <laughs> загортай.
Є. Йдемо далі.
Іди вибирай маленький якийсь, щоб яму не підкопати.